Мене звати Оксана Лужецька. Кожен четвер на постійній основі у Львові ми проводимо презентацію по здоров'ю, щоб донести людям, як відновити здоров'я і займатися його профілактикою. А завтра у нас починається конференція в Трускавці, де люди зі всієї України і за кордону будуть приїжджати, ділитися результатами вживання клітинного харчування компанії «Біепік». Чому я з цією компанією працюю? Тому що вона сама крута зараз на ринку, то чесно. Тому що раніше чим відновлювали здоров'я? Це була гомеопатія, хтось пив вітаміни, хтось пив БАДи. Я працювала багато років з БАДами, відновила своє здоров'я, але коли почалася війна, цієї продукції вже не було, і мені треба було розглянути для себе особисто і для клієнтів, тому що я професійно займаюся, я дипломований нутриціолог, дієтолог і коуч по здоров'ю. І для мене було дуже важливо доєднати те, що саме найкраще на ринку. І коли до мене прийшла ця інформація про клітинне харчування, і мені сказали, що є одна капсула, я, як більшість людей, не повірила. Думаю, ну, що це якісь казки мені розповідають про одну капсулу. Але час зробив своє, мені потрібно було мати результати свої особисті і людей. І коли я побачила вміст цієї капсули, я зрозуміла, що так, це саме воно, тому що капсула абсолютно унікальна. Сьогодні ми хочемо до вас донести таку тему, як серцево-судинні захворювання. А чому? Та тому що сама більша смертність в цьому світі – це є від серцево-судинних захворювань по всій планеті Земля. І наше сердечко, знаєте, була така от фраза, часто говорила, бо там людина живе, має дуже багато хронічних захворювань, а серце в неї здорове. І тому людина проживає з тими хронічними болячками, в енергії, а кажуть, ну серце витримує, бо воно в неї здорове. От всі органи знизу до верху здорові, а серце хворі, а серце здорове, і людина ніби так от і живе.
Хворі.
Але живе взагалі неякісно, тому що вона себе зле почуває, але серце в неї здорове. От я чомусь цю фразу запам'ятала з дитинства, як моя бабуся казала, ну, каже, от він вже лежить роками, серце здорове, але він лежить. Але це про якість життя. І я точно знаю про клітинне харчування, що, як ми завжди кажемо, всі ми є смертні, і треба якби швидку і легку смерть заслужити в Бога. І ми говоримо про те, що старість, вона має бути якісною. Да? Ми маємо виховати дітей, підняти на ноги внуків, правнуків. Ну, хай краще бабуся, дідусь будуть активними, так? І веселяться своїми дітками, і просто заслужать таку легку смерть. Ну, всі ми смертні є. Але я знаю, що з клітинним харчуванням ми можемо точно відновити здоров'я і мати ту енергію, і мати ту радість від життя, навіть не дивлячись на те, що ми проживаємо зараз дуже складні, важкі часи. Отже, серцево-судинні захворювання, які саме більше такі відомі, це є ішемічна хвороба серця, це є інфаркт міокарда, це є інсульт, тахікардія, аритмія, вроджені якісь вади серця.
І для мене так само було дуже важливим серцево-судинна система. Тут взагалі дуже представлена яскраво деякими продуктами, про які я скажу. Але от згадую, як я 15 років назад почала займатися нутриціологією, і ми Орест неодноразово розказує про Академію здоров'я Бутакової. Бутакова – це є лікар вищої категорії, вона академік при ООН, і в першій компанії ми якраз проходили цю академію здоров'я. Я пам'ятаю, що вона була лікарем вищої категорії, і вона вчила свою маму пити воду, тому що перша причина проблем з серцево-судинних – це є нехватка води в організмі. Я настільки згадую ту книжку, яку я отримала, і я зрозуміла, я просто дуже довго шукала інформацію, як відновити своє здоров'я, бо в 23 роки був поставлений досить серйозний діагноз. Це на фоні стресу, це відбулося збій всіх органів систем в мене, і тоді я втратила, в мене викидень був, і тому організм був абсолютно ослаблений, в мене був дуже довгий шлях відновлення здоров'я. І цю інформацію я шукала дуже довго. І от коли людина шукає інформацію, робить такий запит Всесвіту, от їй молиться, їй Бог дає ту інформацію. І та інформація в мене по відновленню здоров'я прийшла у виді книжечки. І та книжка і називалася «Вода» Ольга Бутакова. Якщо ви не читали, точно рекомендую. Вона була абсолютно такою тоненькою брошуркою, і вона зробила мені переворот. Тому що я зрозуміла, що я не п'ю воду. Якщо п'ю взагалі неякісну воду, яка, наоборот, може робити набряки, яка не буде проникати в клітинку. І тому вода – це є основа основ. І наше серце, судини, перша причина захворювання, крім психосоматики, звичайно, це є вода. Вода потрібна нам кожен божий день. І от Ольга Бутакова розповідала історію, що її мама, а вона лікар, не пила абсолютно воду. І каже, мама попала в реанімацію з інфарктом. Каже, а моя книжка вже була настільки популярна в той час, що по лікарні вона ходила і попадає в палату її мами. Мама в захопленні читає книжку, і до неї приходить донька, яка лікар, яка академік була. І вона каже, доця, тут така класна книжка, тут людина пише про якісну воду, а я ж ніколи її не пила, от чому в мене інфаркт. Вона каже, мама, ти взагалі подивилась, хто автор? І вона відкриває Ольга Бутакова, доця, це ти написала? Вона каже, так, ти мене роками не чула. І тому, ви знаєте, от завжди навіть не треба ображатись, що нас хтось не чує, а особливо, коли ми отримуємо якусь інформацію по здоров'ю, нам ж хочеться всіх оздоровити.
Так і є.
Знаю по собі, блін, оздоровляла всіх родичів, вони половину мене не чули. Я біля них сідала, я казала, пийте ту воду, я їм включала ролики, у нас в першій компанії були відеокасети тоді, ми диски переписували, це зараз все по-іншому. Я сідала біля них, дивилася, як вони реагують, їм було зовсім сумно. І потім, я пам'ятаю, про воду їм доносили, ви ж не п'єте воду. Потім я включала про паразити, вони на мене так дивилися.
А Марина в чорному.
Да, і Марина про очищення організму, і про паразитів, я пам'ятаю, от всю родину свою посадила, і маминого брата, і тітку, і свого брата, і дружину, і на них так дивлюсь захоплені, бо там про паразитів, ну просто була прекрасна історія, паразити там повзали і по серцю потім. А мені кажуть, Сянечка, кіно скоро закінчиться? Я кажу, а що таке? Ну подивіться, прям бачу діагнози у вас. А вони кажуть, ну я кажу, ну як ви не будете це все пити, що я вам принесла, плюс воду, ви будете здорові. Ну вони не почули, розумієте? І тому я завжди кажу, наше здоров'я абсолютно в наших руках. І якщо ви сьогодні зібралися тут, якщо ви нас там дивитеся і ви шукаєте ту інформацію, ну розберіться в ній. Ми розібралися, ми багато років в тій темі здоров'я, ми точно знаємо, як бути здоровим, себе енергійно почувати. І тому наше сердечко, що воно хоче? Воно хоче якісну воду. Кожен божий день. Ми ж розмовляємо, ми ходимо в туалет, ми стресуємо, ми потіємо, і водичка йде, а серце, судинки наші страждають. І коли оце, такі картинки є, дитинка народжується, в неї там 80% в організмі водички, вона там підростає, водички стає менше, там 50%. А коли показують там дідуся, бабусю, там вони вже такі як яблучко зморщені, да, водички не вистачає, і що в нас тоді починається? Серцево-судинні захворювання. Хоча зараз статистика по серцево-судинах дуже молода, є в 30 років інсульти, інфаркти. То чому? Та тому що стреси, ми живемо в дуже складний час, тому що людина не доїдає якісну їжу, не п'є воду, дуже багато хімічних препаратів, і все воно робить навантаження на наш організм. І тому що впливає? Впливає якісна їжа. Ну, збалансовану тарілку харчування ніхто абсолютно не відміняв. Дивіться, що ви їсте. Трансжири, все жарене, некорисне, ну заберіть з тої тарілки. Можна абсолютно їсти, це недорого. Просто треба розібратися з тим, що ви їсте кожен день. І якщо ви нормально будете їсти, кому там треба дробне харчування, харчуйтеся. А можна й бути на двохразовому абсолютно харчуванні. Просто мають завжди бути білки, жири і складні вуглеводи. Але жири якісні жири. І побачите, як буде ваш організм на це реагувати. Отже, що ще впливає? Зайва вага, малорухливий спосіб життя. Ну ніхто за нас не буде рухатися. Як мені там люди кажуть, ну в мене ж робота така, я постійно на ногах. Я кажу, ну і що ти на ногах? Та в тебе іде навантаження, а якусь зарядку, навіть от як шия в нас, да, проблемна, так треба робити ті вправи. Ну кожен день, кожен для себе може виділити 15-20 хвилин. Згадую себе, коли дитина була маленька, і вона зранку просипалась, коли вона вже почала говорити, а мама на йоговському коврику. Чому? Тому що мене боліла спина, і дитина просто мені хлопала в ладошки, вона казала, мама, ти молодець, але я знаю, що це моє здоров'я, і що я маю бути здоровою мамочкою чим подовше, тому що я, може хтось не знає, в 45 років родила дівчинку, зараз їй вже 10 років, так що, але моя дитина, вона має з народження закладене те, що мама в здоров'ї, вона дивиться, як мама робить зарядку, я є приклад для своєї дитини. Так само ви можете бути прикладом і для своїх дітей і внуків, тому що наше здоров'я, ну, ви точно в лікарні не знайдете, тому що в лікарів що ви знаходите?
Ви знаходите зняття якихось симптомів, так? Є протокол, ви прийшли до лікаря і вам дали по протоколу занечулити, занеболити, і щоб ви там через 3 місяці, через якийсь період знов до них прийшли. Ну це ж нормально. Це є і бізнес дуже серйозний, який ніхто не відміняв. А скільки лікарів хворих? Я не знаю, чи ви бачили здорових лікарів. Я бачила тільки тих, які почали теж споживати, чи БАДи, чи клітинне харчування. Отам дійсно лікарі вже можуть гордо говорити, що вони відновили своє здоров'я, якщо вони ще чимось займаються, крім традиційної медицини. Отже, що таке клітинне харчування? Це розробка американських вчених, 14 років вони розробляли таку унікальну капсулу, як elev8. Вона є багатокомпонентна, а таку продукцію дуже складно виготовити, бо є монопродукти, там ми знаємо, там в одній баноці монопродукт, це набагато легше. А коли в одній капсулі 4 види грибів, чага, шиїтаке, кордіцепс, рейші, сублімовані овочі, фрукти. А сублімація – це є унікальна спресована сушка, яка збирає всі мікро-макроелементи, вони дуже гарно будуть засвоюватися, тому що якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, ну не з'їсте ви багато взагалі овочів, фруктів, і вам треба тоді, щоб було в пареному якомусь виді, а тут воно сублімація і дуже гарно буде засвоюватися, і на ваші запальні процеси в шлунково-кишковому тракті дуже гарно діяти. І трави, які будуть давати вам ще енергію. І вона є дуже потужним діагностом, вона буде в вашому організмі шукати вашу проблему. І вона зразу піде туди, де у вас на поверхні якась є ваша от болячка, або дуже глибоко піде. От зі мною сталося те, що я навіть забула, що в мене 15 років назад була якась там травма, там де копчик було, і я на другий день відчула його, і вона наче дуже глибоко пішла, бо 15-літня травма, і вона почала якби з тим працювати. Ви споживаєте її, і якщо є можливість, я все-таки рекомендую зразу додати дві так само унікальні капсули. Оце є така трійка. Це є Exceller 8 і це є Sleep і Restore. Що ті капсули будуть робити? Біла – це буде працювати з вашою нервовою системою, тому що любе захворювання, ну ми не можемо з ним справитися, якщо у нас нервова система є розшатана. Якщо ми неякісно спимо, ну не будемо справлятися нічим. Вага наша теж не буде йти, якщо ми не будемо якісно спати. І тому воно так і називається, що у вас буде відновлення йти і вага буде йти під час сну. Тому що в тій капсулі є магнієцитрат, абсолютно унікальні форми для засвоєння. Магнієцитрат, кальцицитрат, ашваганда, тут є мелатонін, щоб ви якісно спали. Але дуже важливо, щоб лягати спати не друга, третя ночі, а лягати все-таки по циркадним ритмам до 11 години, ну пів 12 це абсолютний максимум має бути. І фіолетова капсула. Ви впродовж ночі спите, а ваші органи, такі трудяшки, будуть працювати завдяки отій капсулі на відновлення ваше. Будуть робити відтік жовчі, будуть відновлювати клітини печінки, шлунково-кишковий тракт, тут є пробіотики, пребіотики, ензими, і є детокс. І є унікальна гумінова кислота, про яку я особисто сама взнала тільки 2,5 роки назад, коли я почала з тою компанією співпрацювати. Що вона робить? Вона блокує всі віруси, всі бактерії і ракову клітину. Вона не дає навіть метастазам, вона спалює метастази і ракову клітину. Бо ми знаємо, що в кожному організмі є ракові клітини, а вона починає блокувати їхній розвиток, що під впливом різних стресів, поганої їжі, неякісної, вона не почала вас прогресувати. Вона стримує її ріст. І ми дуже маємо багато по онкології результатів, що людина мала онкологію і нема навіть онкології, третя степень, там різна степень, незалежно навіть який, ну, чи кишківника, чи там, ну, любих органів. Це така трієчка, з якої ми починаємо, і обов'язково ми додаємо сюди при серцево-судинних імунокод. А чому імунокод? Це наша імунна система. Імунокод дозволить нам на тих трьох капсулах швидше справлятися з нашими захворюваннями серцево-судинними. Так само унікальні тут є капсули, теж багатокомпонентна, тут є ті гриби, які не війшли сюди, ще два додаткових гриба, тут є вітамін С, вітамін Д3, тут є цинк, альфа-ліпоєва кислота, куркумин і є запатентована формула бета-глюкан. Це є імуномодулятор, він піднімає імунітет так, щоб любе захворювання, яке в вашому є організмі, організм сам почав справлятися. Ми не стимулюємо наш імунітет, а наоборот допомагаємо пошвидше справитися з захворюванням. Ну і це любимий наш продукт, коли сезон там починається вірусів, бактерій, якщо ми десь їдемо, подорожуємо, ми знаємо, що ми завжди маємо захист, тому що якщо ми відчуваємо якісь там симптоми, якусь там нежить, чи кашель починається, чи кишкова інфекція, кожні 2 години по одній, по дві капсулі, на другий день ми будемо абсолютно здоровими. Перевірено, дуже вже круто. Коли я підготувала цю тему, я почала аналізувати, які тут продукти, власне, серцево-судинні. І це є два топових продукти. Бікардіо і оксид азоту в рідкій формі. Що таке бікардіо? В 1998 році американські вчені отримали Нобелівську премію. Не за продукт бікардіо, бо чомусь багато вирішують, що за продукт бікардіо. Ні, це було за оксид азоту, за цю молекулу було отримано в 98-му році. А вчені північноамериканські компанії BioEpic, вони створили абсолютно унікальну так само формулу з оксидом азоту, але збагатили її амінокислотами, збагатили, тут є пеперин, тут є екстракт буряка, екстракт глоду. І формула абсолютно унікальна є, запатентована і працює на клітинному рівні, щоб відновити серцево-судинну систему. Результати просто чудесні. От спочатку ті три капсули, якщо є можливість, ми можемо в перший місяць доєднати, якщо ні, там другий, третій. Ну, хто має проблеми з тиском, з високим холестерином, тахікардія, аритмія, там якісь головокружіння, Альцгеймера, геморой, варикоз. Ну точно я рекомендую людям звернути увагу на продукт Бікардіо, бо це якраз на відновлення серцево-судинної системи. Коензим, оксид азоту, він після 30 років в нас в організмі його все менше і менше. А що це таке? Це може тоді бути гіпоксія, нехватка кисню, получається мікро-макроелементи, навіть то, що з їжі ви отримуєте, воно не буде доноситися нормально, якщо в нас буде не хватати оксиду азоту в організмі. Наша вага от ішла, а може зупинитися. І якщо у вас вага зупинилась і ви п'єте, от точно я рекомендую додати бікардіо, щоб вага почала йти швидше. При алергіях бікардіо так само. Получається бронхіальна астма, так само рекомендую в якийсь вже там місяць додати бікардіо. Унікальний продукт, п'ється дуже смачненько. Коли п'ється, питають, можна і зранку, і ввечері. Ну, треба подивитися, як воно вам зайде. Бо у мене хтось п'є і зранку, а хтось ввечері п'є, кажуть, наоборот, заспокоююча нервова система. А хтось каже, що енергію дає. Бо сам коензим Q10 – це є енергія кожної клітинки. І відновлення, виходить, тут не тільки на серцево-судинному рівні йде. Коензим Q10 після 40 років, у мене була конференція по жіночому здоров'ю, це рекомендація була американських вчених, щоб добавкою взагалі мати на кожен божий день і просто не зупиняти цю добавку. А вона в нас є в бікардіо, той коензим Q10, тому що це є енергія і здоров'я кожної клітини, це є потужний антиоксидант. І тому я звертаю увагу на бікардіо, якщо у вас є проблеми серцево-судинного характеру. Ну і друга наша любима така продукція оксид азоту, десь рік ми його маємо на ринку, воно дуже гарним іде пакетом, нам дуже довго хватає, там 3 баночки йде, якщо замовляти. Ну, я взагалі завжди вважаю, що він має бути в сумочці на кожен день, тому що це не тільки відновлення серцево-судинної системи, це так само є патент, дуже серйозна розробка, але тут ще входять мінерали, крім оксиду азоту, тут входять мінерали. Вони, виходить, по складу є абсолютно різні, ті два продукти. Але воно дуже круто відновлює. Ми, виходить, от люди, що після інсульту мають якесь, що може бути як паралізована сторона, і якщо вони будуть капати в рот 3-4 рази, то буде дуже гарно слизова відновлятись тої частини обличчя, там, де було паралізовано. Дуже гарно піде глибоко в слизову, той оксид азоту. Ми капаємо навіть в ніс, коли ніс не дихає, а в вухо, в очі. По очам взагалі прекрасні результати, тому що на дитині скільки разів пробувала, дивлюся, в неї щось таке, як до високого тиску, бо в неї були часті кровотечі. Вона в 4 класі, от рік назад, 2 роки назад, в неї такі дуже часті були кровотечі носові, і якраз ЛЕ8 дуже гарно спрацював. Ще я дитині давала CBD наше конопляне масло, цього якраз продукту не було. А зараз я бачу по очкам, якщо от прожилка якась трісла, ми вечором як покапаємо, зранку все нормально, воно дуже гарно затягує всі слизові. На цьому продукті гарно відновлюється зір.
Скільки от мені говорили, кажу, Оксана, я вже окуляри не вдіваю, або сльозоточивість по собі. Так само знаю, в мене завжди на осінь зранку йду, в мене така сльозоточивість, дуже чутливі очі, воно дуже гарно це допомагає зволожувати. І немає.
Тепер нема.
Якісь порізи, так само ми капаємо. Якщо, до речі, алергії, якісь там дерматити, висипи, екземи, дуже класно воно справляється, тому що оксид азоту разом з мінералами йде на ті бляшки і на різні подразнення. Ну і недавно Віра тут Карнична приїжджала, розповідала, що вона з собою мала цю пляшечку, була в когось в гостях, і в когось почався епілепсія. І вона от витягує пляшечку та приступ, і вона покапала, і людина через 15 хвилин каже, що тут зі мною було?
Епілептичний приступ.
Це дуже класно, це така швидка допомога, оці краплі точно мають бути. І ще воно відновлює імунітет, піднімає так імунітет до такого рівня, щоб пошвидше справитися з захворюванням. Ну і це є основа серцево-судинних захворювань, це просто вона таким топом, ті два продукти мають бути. Якщо є можливість, що ми ще можемо додати? Ми можемо додати чудовий продукт Regener, тому що це є куркумин, гіалуронова кислота, колаген, це є запальні процеси всього організму. Якщо є якісь високі титри у вас запалення, це не тільки про суглоби і красу, там, волосся, шкіри і так далі. Це абсолютно про весь організм наш. Якщо ми це додаємо, ми бачимо, як запалення в нашому організмі по аналізам буде той титр зменшуватися. Дуже гарно в нас є продукт CBD конопляне, от воно, конопляне масло. Це так само і серцево-судинні системи, тому що ми його капаємо місцево, наші судинки будуть дуже гарно відновлюватися на ньому. Це і конопля разом з перцевою м'ятою, і знов-таки запатентована формула. Дуже гарно діє на серце судини, на імунітет і на любе захворювання, яке є в організмі. Хто любить солодкі леви? Ну, багато результатів є по високому тиску, власне, на солодкому леві. Якщо не йшло на гіркому леві, як сказали, почали пити солодкі леві, дуже гарно спрацювало. Ну, я вважаю, що кожен організм індивідуальний, потрібно пробувати. Якщо в нас є зайва вага, точно її треба пошвидше забирати з організму, тому що вага може йти по-різному, там дуже багато є чинників, що на неї буде впливати, але я завжди кажу, що вага вона піде як бонусом, але якщо все-таки її багато, треба пошвидше справляти, щоб не робити навантаження на серцево-судинну систему. І оцей продукт буде точно в допомогу. Дівчата казали, дуже класно чистий чай. Ввечері ви як п'єте, ви просто, ну так, зранку будете до обіду недалеко від кімнати жіночої, да? Тому що ви будете дуже класно бігати, очищає дуже круто. І там дуже теж гарний вміст всього для очищення. Тут є і розторопша, і ромашка, і імбир. Я як почала читати складові, бо сама не цікавилась, бо мені то не треба, мені просто було цікаво подивитися складові. Дуже гарні складові для очищення і для відновлення шлунково-кишкового тракту, а наш все-таки шлунок Зв'язаний зі всім. Мені хтось каже: Оксана, ну, в мене там серце болить, а ти мені говориш про кишечник, про мікробіоту. Я кажу, а ви щось себе хочете окремо поділити? Ваше серце що, окремо собі живе? Ну, ми так привикли, що традиційна медицина нас поділила, та? Болить у нас шлунок, ми йдемо до гастроентеролога, гормони злетіли, пішли туди. І нас так от поділили. І кожен дає якісь свої таблетки, які дають навантаження на шлунково-кишковий тракт, на печінку, а це все від того потім що страдає наше серденько. І ми є цілісні, і нас треба відновлювати цілісно. І та продукція, вона точно відновлює на клітинному рівні будь-який орган і систему. Ще в нас є прекрасний продукт, не тільки чоловічий тестостерон, а й жіночий. Чоловіки по дві капсули п'ють, жінки по одній, тому що організм жінки, він так само має цей гормон, і він нам потрібен так само для підтримки наших всіх гормонів. Імуне, що у нас?
Грей Грін.
Це Грейгрін, це теж дуже хороший продукт для нашого мікробіоту. Тут є люцерна, тут є паростки пшениці, буряка, це є відновлення нашого шлунково-кишкового тракту. Що таке люцерна? Це є королева трав, це, я кажу, жіноча трава, вона очищає нирки, і вона дуже класна є пребіотик для наших пробіотиків. А що таке пробіотики? Це є дружні бактерії, вони хочуть їсти, і вони дуже люблять люцерну. І якщо ви будете їх підгодовувати, вони будуть себе добре почувати, буде впливати на наш імунітет, а здоровий наш імунітет, це серцево-судинна система буде себе добре почувати. Продукція є просто чудова, шикарна, з нею треба розібратися, якщо ви ще з нею не розібралися. Хочу вже піти пошвидше сісти і слухати результати людей. Дякую.
Дякуємо, Оксанка. Дякую, Оксаночка.
Дякую щиро, дякую. Так цікаво все донесло, <laughs> що дуже.